Листаю TikTok і попадаю на цього Березу, блядь. Пам'ятаєте, він колись був в Правому секторі, потім, короче. І дивлюсь, він там щось претензії має до Зеленського, щоб Зеленський став на коліна і вибачився. Ви, виблядки, предателі, сука, блядь, кремльовські пропагандисти, сука. Ви в 14-му году, блядь, і коли ви вибачитесь перед українським народом за Іловайськ, за Дебальцево, за аеропорт той, що там даремно погибло скільки пацанів, блядь. За Гіркіна, який пройшов, блядь, через випустили його по степу, пішов 120 кілометрів, блядь, можна було його розлупити повністю. Колону банду, просто вооружену до зубів випустили, які потім людей наших стріляли, вистрелювали. Коли ви вибачитесь за Медведчука, якого привели в парламент, блядь, п'яту колону цілу, ви тоді, суки, всі мовчали, всі з Майдана позаходили в парламент, і всі виблядки ви, блядь, мовчали. А чого ви мовчали? Бо наживались, наживались на українському народу, блядь. Прийшло ще то Юе Луценко, блядь, немає даже не то, що освіти юридичної. Поставили його, сука, позор на весь світ. Поставили ту п'яницю, блядь, главним юристом України. Єбать, які ж ви, сука, вообще, сука, просто. Які ви думаєте, що український народ не помне це все? Та український народ все помне. Коли ви станете на коліна всі. Я б вас не то, що на коліна поставив би. Я вас, блядь, поставив би і зробив би те, що, блядь, повинен український народ зробити з вами. Блядь, в Мінську все поздавали, ніхто, ні один з вас не вийшов, ні одна, блядь, не вийшла, не сказала, боялись. Але що ви боялись? Ви наживались. Ви тупо, блядь, і наживались, сука, на українському народові, блядь. Доларові мільйонери всі поставали. Ті, що з Майдану ви прийшли сюди. Сука. Та ми, блядь, вся Україна, ви всіх нас зрадили, всіх зрадили, всіх на Майдані зрадили. Ви банда, ви, блядь, мафія. Я вам скажу, це просто. В мене слов немає на вас. Я вас ненавидю, блядь. Всіх, сука. За 14 рік я вам ніколи цього не забуду. Ніколи, блядь. Ви штучно все зробили. Ви все грали на Путіна. Ви під Путіном були, є. І навіть під час повномасштабної війни, як напав, ви всю пропаганду проти Зеленського ведете. В Європі пишете гадості на його. Тут в Україні, блядь, гадості. Та президентові Зеленському довіряє весь світ. Дали 61 мільярд. Це просто невидимі бабки. Це навіть немислимо, що таке може бути. А дали, дали, тому що довіряють, бо у нас президент, настоящий президент, а не скотина така, як був Порошенко, блядь. Слава Україні, без вас.